дванадцята нуль дві на ефірному годиннику. Власне, телеканал Ті вісім плюс. Ми продовжуємо працювати у прямому ефірі і далі говоримо про таке. Мережа освітньо-культурних просторів «ГОНЧАРЕНКО Центр» запустила першу в Україні щомісячну премію для вчителів «ГОНЧАРЕНКО Центр Teachers Awards». Вчителі з усіх куточків країни, від столичних гімназій до невеликих сільських шкіл, отримують грошову винагороду, визнання та можливість долучитися до освітніх змін. За словами організаторів, запуск премії став відповіддю на виклики, з якими щодня сьогодні стикаються українські вчителі. Ну і далі цю тему обговорюємо із Наталкою Слободянюк, вона директорка «ГОНЧАРЕНКО Центр», партнер Хмельницький. Пані Наталко, я рада вас вітати в нас у студії.
Доброго дня.
Так, ну і власне, як вчителі можуть долучитися і як їм це зробити, куди звертатися?
Ми маємо постійну, одну постійну реєстраційну форму, яка відкривається кожного місяця, на початку місяця першого числа, і вона на будь, ну, на будь-якому етапі можна долучитися до кінця місяця. Кожен може просто зайти, заповнити реєстраційну форму, виконати там низку вимог, наприклад, там відеовізитівка, і долучитися до, ну, на поточну хвилю, податися. До речі, якщо вчитель не пройшов, умовно, до фіналу, він може податися ще раз. Тобто є не одна можливість, а є безліч можливостей все-таки взяти участь і, звичайно, перемогти.
Угу. А от що потрібно продемонструвати вчителеві, аби все ж таки стати учасником цього проєкту?
Ви знаєте, немає якихось особливих критеріїв відбору. Напевно, головним критерієм цього відбору має бути любов до своєї роботи. І просто вчитель, напевно, має бути чесним, відвертим, розказати про, про те, що його мотивує, що його надихає. Не просто прийти і сказати, я вчителюю п'ять років і цим дуже сильно горжусь. Ну, просто розказати свою історію, натхненно її розказати, розказати її так, щоб її хотілося слухати, напевно, показати, можливо, свої якісь досягнення, показати свої якісь, ну, ініціативи впроваджені, ну, в такому от ключі. Також ми, ми зважаємо на історію кожного вчителя. Особлива увага, звичайно, це до молодих вчителів, які, попри всі складнощі і труднощі, все-таки йдуть до школи, попри низьку зарплату. До речі, щоб ви собі розуміли, ставка вчителя, який от тільки приходить після вишу, у нас складає вісім тисяч гривень. Вчитель, який має декілька років там якусь практику, не може взагалі претендувати на більше, ніж там десять, умовно дванадцять тисяч гривень. Ну це дуже, дуже мало.
Це дуже, так, це дуже низька заробітна плата для людей, які кожного дня навчають дітей. Ну і, власне, напевне, людина повинна бути, яка цим займається, змотивована і не може для... Вона навчає дітей в силу власного покликання і в силу свого бажання, так, працювати з дітьми і передавати їм свої знання.
Так.
Тим не менше, Як визначають переможців? Чи є районні, обласні етапи, чи переможця визначають відразу на всеукраїнському рівні?
Дивіться, зараз у нас конкурс триває на всеукраїнському рівні, але це означає, що можуть подаватися вчителі з будь-якого куточку країни. Це не має значення, це місто, селище це чи село. Будь-який куточок України, тобто, але ми дуже би хотіли, звичайно, розвивати цей конкурс на якомусь умовно, ну, регіональному рівні. Ми зараз думаємо над впровадженням такого конкурсу, також ми ну, шукаємо, можливо, спонсорів або меценатів, щоб розвивати саме на от, регіональному, наприклад, на Хмельницькому рівні чи там Хмельницького регіону рівні. Зараз, ну, ми активно працюємо над цим питанням.
Що отримає переможець на всеукраїнському рівні?
Дивіться, переможець отримає разову нагороду, це десять гривень. Також він отримує диплом найкращого вчителя і таку іменну статуетку. Але, наприклад, фіналісти конкурсу також отримують винагороду, вони отримують разову винагороду, це в п'ять тисяч гривень. Тобто, хто пройшов до фіналу, вже може, ну, в, яко, в якійсь мірі вже вважати себе переможцем.
Зрозуміло. А от е, проєкт стартував у березні і, власне, ті, хто пройшли до фіналу, вже визначені, так? І от чи вже визначали, можливо, умовно, переможців ще?
Так, у нас вже є чотири фіналісти на знання, на звання кращого вчителя. Переміг нас вчитель з Черкас Андрій Стецюк. Це вчитель історії, він присвятив своєму вчителюванню, ну, близько вісімнадцяти років, але він дуже креативний, він кожного дня навчається, розвивається. Він, попри те, що вчителює, він ще має свої соцмережі, він навіть веде TikTok. Тому в нього був просто, ну, шалений успіх, він з дуже великим відривом переміг. І також, зараз я вам скажу, в нас перемогла вчителька з української мови Поліна Тараненко з Харкова, вчителька англійської з Семенівки Валентина Гуль і асистентка вчителя з Хмельницького Ірина Валівоць.
А от, власне, діти якимось чином підтримують своїх вчителів, коли ті подаються на такі конкурси? Якось, можливо, відслідковували їхню активність чи ні?
Я не можу вам сказати, ну, ну велика кількість голосів, велика, ну, за нашу Ірину Валівоць теж була велика кількість голосів, вона просто працює з інклюзією, тому, ну, цей напрямок також дуже важливий.
Угу.
Тому, так, ну, але бачите, виграв, виграла не наша, да.
Ви, виграли, виграв черкащанин. Якою була активність педагогів, так, і які регіони найбільше долучалися?
Так. Дивіться, долучалися всі регіони. Тобто не можна сказати, що якийсь регіон долучився більше, якийсь менший. Тобто долучалися абсолютно всі регіони. Тобто ми маємо кандидата з кожного регіону. До речі, Хмельницький регіон і місто Хмельницький були теж дуже-дуже активні, чим я дуже-дуже пишаюсь.
А от, до речі, багато хмельничан долучилися до проєкту?
Точної кількості я вам не можу сказати, але насправді подавалося багато.
Ага, а от чи маєте дані щодо профілю е, вчителя, так? Викладачі якого предмету були найбільш активними?
Е, так, дивіться, абсолютними переможцями, це по двадцять відсотків, напевно, на кожну категорію, це були вчителі англійської мови і вчителі української мови. Е, взагалі подавалися вся, всі вчителі, і вчителі історії, географії, фізичної культури, тобто це дуже мотивує те, що у нас всі вчителі розвинені, креативні, вони, ну, вмотивовані, але, ну, між собою розділили на першому етапі, розділили саме вчителі української мови і англійської мови. Вже на другому етапі, до речі, до них приєдналися вчителі початкових шкіл, початкових класів мається на увазі.
Угу.
Тобто вони з ними теж вже встали, можна сказати, в таку конкурентну боротьбу.
Пані Наталко, якщо ми говоримо про переможців, вони отримають запрошення до ініціативної групи, яка змінює, далі як це звучить, систему освіти на краще.
Так.
От що це за група і куди направлена робота цих людей?
Дивіться, це група, як вам пояснити, це сформована група небайдужих освітян на базі Гончаренко центрів. Тобто це люди, які хочуть приймати участь у якихось умовно освітніх процесах. Вони хочуть щось змінювати, вони хочуть на, на щось впливати, вони хочуть працювати над покращенням, ну, нашої системи освіти. Вони хочуть підтримувати вчителів, наприклад, з якихось віддалених куточків нашої країни. Тобто, ну от таке, так. Вони хочуть, ми, наприклад, будемо формувати запити до Міністерства освіти і ці запити передавати через нашого засновника Олексія Олексійовича Гончаренка. Можливо, він буде ну, спрямовувати, скеровувати ці запити далі, просувати їх далі, про проблематику вчителів, про проблематику нашої освіти взагалі. От над цим буде працювати наша ініціативна група.
А от які ідеї від вчителів щодо змін, можливо, вже отримували? Чого би їм хотілося, аби українська освіта змінювалася на краще?
Дивіться, це в першу чергу реформування самої української освіти, це покращення умов праці вчителів. Дуже багато ідей ми отримуємо від молодих вчителів, бо вони дуже активні і дуже креативні, і вони дуже прагнуть змін.
І вони цим горять, так?
Так, вони дуже прагнуть змін, і вони дуже прагнуть, ну як сказати, участі. Вони прагнуть участі, і вони прагнуть зробити цю освіту дійсно кращою. Звичайно, важким питанням є заробітна платня. Ну, це також їхня, можна сказати, їхній біль і їхня якась така проблема. Це питання найбільш таке поширене і найбільш болюче.
Ну, тому що, напевно, от питання заробітної платні, як ми про це, як ви зазначили раніше, що заробітна плата, так ставка оця от у вісім тисяч гривень, і це виключно ініціатива людини йти до школи і там викладати, навчати дітей.
Так.
Наскільки вчителі, які подаються до цього проєкту, на участь до проєкту, так, наскільки вони зацікавлені у власному розвитку, тому що, ну, напевно, відслідковуєте, спілкуєтеся з людьми. Людина, яка не є абсолютно, яка просто приходить у школу для того, щоб відчитати оті години, я не думаю, що вона якимось чином розвивається чи ще щось. А ось
Розумієте, при такій зарплаті, заробітній платі, умовно вісім, десять, дванадцять тисяч гривень, так, дивіться, це, це не покриває базових потреб. Якщо, якщо, наприклад, людина не має житла, знімає житло, це комуналка, це поїсти, все. Тобто вчитель, він повинен, ну, він повинен шукати ще якісь, наприклад, способи заробітку. Він повинен йти, умовно, в якісь, ну, я не знаю, в репетиторство або ще якусь іншу роботу. Коли така заробітна платня, я думаю, просто вчитель, він не встигає розвиватися. Тому, в принципі, ми, нам потрібно збільшувати цю заробітну платню, щоб вчитель, він поміг, міг просто розслабитися, жити і, як ви кажете, розвиватися, навчатися і мотивувати себе, і мотивувати інших.
і мотивувати дітей, власне, абсолютно на іншому рівні подавати ці знання для школярів, до як-, до яких вчитель приходить кожного дня.
Так, мотивувати дітей. Так.
А, тим не менше, ви також закликаєте долучитися до кампанії «Вчителі теж воїни». І от що це за рух і які ідеї він пропагує?
Вчителі теж воїни, це наша ну, це національна кампанія наших Гончаренко центрів. Саме ми, ми, просто, ми за покращення умов праці вчителів. Ну, заробітна платня – це перший фактор, але взагалі за реформу освіти, за покращення умов праці на місцях, розумієте, щоб, ну, наша мета довести, що вчитель так само важливий, як воїн. Чому так називаєте? Вчителі теж воїни. Найважливішими, звичайно, є на сьогоднішній день наші воїни, які захищають нас від росіян. Але вчителі в тилу тут, вони виховують майбутнє покоління, щоб, наприклад, це майбутнє покоління нам було кому відбудовувати цю країну, піднімати її, розвивати її, розумієте, щоб, ну...
Так, ну і, власне, якісна освіта – це, напевно, є ще одним із тих чинників, котрі, завдяки якому діти залишаються, батьки залишаються з дітьми в Україні, навіть в умовно у цих от безпечних регіонах.
Так. Так.
Якою оптимальною оплату праці вчителя ви бачите? Можливо, визначали, можливо, доробили дослідження якимось чином?
Дивіться, на нашу думку, оптимальною, оптимальною заробітною платою вчителя має бути така сама заробітна плата, як воїна в тилу. Це двадцять одна тисяча гривень. Це недостатньо. Скажімо так, як є, при сьогоднішньому рості цін, при сьогоднішньому зростанні взагалі способу життя і стилю життя цього недостатньо, але це майже в три рази більше, ніж є. Ну, зрештою, я вже говорила, щоб вчитель більш-менш себе комфортно почував, зарплата має бути на рівні сорок тисяч гривень. Щоб він просто заробив ці гроші, пішов додому і відпочивав, і на другий день йшов умовно викладати вже не, не замученим, а натхненним, і щоб він розумів, за що він йде і за що він це робить.
Як вчителі реагують на ініціативу щодо підвищення оплати праці?
Звичайно, дуже позитивно. Особливо ті вчителі, які от молоді, мотивовані після навчального закладу. От ви собі уявіть, ну, людина відівчилася п'ять років, вона, вона витратила п'ять років свого життя на освіту, вона прийшла, вона получила, отримала, перепрошую, декілька своїх зарплат, і, і все, і мотивація пропадає. Мотивація зникає. Тому так, вчителі дуже, вони дуже, вони, як вам сказати, вони дуже радіють з того, що на них теж звернули увагу. Вони радіють з того, що намагаємося ми підвищити оцей статус цієї професії, популярність цієї професії, що про них пам'ятають, про них знають, про їхні проблеми хтось турбується, ну, хтось хоче їм допомогти. Це дуже, це дуже їх мотивує.
Так, і тут варто зазначити, що команда ініціативи закликає освітян підтримати петицію про підвищення заробітних плат.
Так.
Де розміщена ця петиція?
На, на сайті. У нас на сайті можна її знайти.
На сайті Гончаренко центру, так?
Так, так. До речі, я хочу сказати, що ми не тільки петицію можна підписати в електронному вигляді, ми також збираємо на базі нашого Гончаренко умовно центру живі підписи. Тобто кожен, хто хоче, щоб ну, заробітна плата вчителя була підвищена, може доєднатися, просто прийти до нас і поставити живий підпис у нас в Гончаренко центрі, звернутися. Ми знаходимося вулиця Свободи, вісімнадцять, дріб два, четвертий офіс, оф, четвертий поверх, офіс сорок п'ять.
А яким буде наступний етап після петиції?
От після петиції ми оці живі підписи, які ми збираємо, так само ми їх всі будемо надсилати Олексію Олексійовичу, він їх передасть Міністерству освіти, щоб, наприклад, Міністерство освіти розуміло, скільки людей за підвищення зарплати для наших вчителів, скільки людей хоче цього. Розумієте, щоб, щоб не просто, ну, от просто типу суто електронна петиція, а ще живі підписи, що люди вболівають, що людям це потрібно, люди цього хочуть.
ГОНЧАРЕНКО центр – це загалом освітній проєкт, і як ваша команда обирає ті напрямки, які сьогодні затребувані в Україні, і, власне, які це напрямки?
Ми не просто освітній проект, а як ми любимо казати, ми найбільша культурно-освітня мережа України. Е, наша гордість, ми вже маємо сорок центрів відкритих. Е, дивіться, кожен центр е, взагалі по-різному обирає. Кожен центр обирає під запит наших е, учнів, наших відвідувачів. Взагалі, ну, такі початкові базові курси – це, звичайно, англійська мова, українська мова, це курс з вивчення правил дорожнього руху, цифрова грамотність. А далі ми вже орієнтуємося на те, на те, який в нас є запит. Наприклад, в нас в цьому році шалений запит був на польську мову. Ми три групи брали, і от вони зараз в нас навчаються. Тобто польська мова в Хмельницькому популярна, англійська мова. Ми, особисто ми, я за себе, за наш центр говорю.
Угу.
А взагалі кожен центр має якісь свої такі Свої категорії навіть відвідувачів різні в нас, і різні так само, ну, категорії предметів. Ну, ми не тільки англійську і українську, наприклад, нас можна, в наших деяких центрах можна вивчити і китайську, і японську, і французьку, і італійську. Тобто ми йдемо під запит наших відвідувачів.
А от, до речі, до ГОНЧАРЕНКО центр а, Хмельницького звертаються здебільшого хто?
Так.
Це молодь чи це люди старшого віку?
Різні. Різні.
Абсолютно різні категорії.
Так, ну, така середня категорія в нас, наприклад, наприклад, напевно, тридцять сорок п'ять, десь так, але в нас різні категорії. У нас,
І, власне, те, що ви пропонуєте, потрібно до вас прийти в офіс, так, і дізнатися, до чого людина може долучитися.
ні, дивіться, в нас є Telegram-канал, там ми кожного понеділка публікуємо розклад наших занять, там є посилання на наші соціальні мережі, також є наш номер телефону корпоративний, на який можна позвонити і долучитися до будь-яких ініціатив. Кожна ініціатива Гончаренко центру є абсолютно безкоштовною, тобто у нас вся наша інформація відкрита в відкритому просторі, ми публікуємо як розклад, так і потім фотозвіт чи відеозвіт про те, що в нас відбувається.
Угу.
Ну, для підлітків у нас також є, ну, багато ініціатив.
Пані Наталко, от сьогодні сьоме травня, і на якому етапі цьогомісячний відбір щодо премії для вчителів?
Дивіться, сьоме травня фіналісти вже обрані, але наше голосування триває до дванадцятого травня. Е, ну, як нам повідомили, досить достойні, знову ж таки, в нас вчителі є. На жаль, немає з Хмельницького, дуже шкода, але я дуже сподіваюся, що буде третя хвиля набору і обов'язково будуть представники Хмельницького. І моя маленька мрія, що представник Хмельницького, звичайно, виграв.
Так, ну от, власне, давайте ми запросимо вчителів до участі. Будь ласка.
Е, я точно знаю, що всі ви креативні, всі ви вмотивовані, всі ви дуже талановиті. Хмельницький прекрасне місто, Хмельницький регіон – це прекрасний регіон. Я хочу запросити всіх і кожного доєднатися до цієї премії, повірити в себе. Ви всі варті цієї премії, абсолютно всі. І я вам всім хочу подякувати. Велике дякую вам, що в цей дуже важкий для країни час ви не втрачаєте віри в Україну, ви не втрачаєте віри в освіту, ви не втрачаєте мотивацію навчати наших дітей. При е, цих обстрілах, при цих тривогах, в цих, умовно, наших укриттях ви робите свою роботу. ГОНЧАРЕНКО Центр і я, НАТАЛКА СЛОБОДЯНЮК, вам дуже вдячна і запрошую вас доєднатися.
Пані Наталко, я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Глядачам Ті вісім плюс нагадаю, щойно спілкувалися із директоркою Гончаренко.